Привіт, друзі! В цьому відео хочу розказати про один цікавий об'єкт, який ми взяли на відновлення. Хату люди купили, але є одна проблема. На кутах пішли тріщини, такі десь приблизно 5-7 мм. Тріщини також в цьому місці під вікном і над вікном. Є місця, де ці тріщини взагалі до сантиметра. Що було зроблено? Довкола всього дому була викопана траншея і покладена арматура для того, щоб зробити армопояс, таким чином стягнути сам фундамент. Зверху в ідеалі теж було б класно зняти цю кришу і залити армопояс. Але бюджет замовників невеликий. Ми зробили таку авантюру. Взяли уголок 50 на 50, прикріпили цей уголок арматурою та приварили до кутів здання. На один край приварили арматуру загнуту, а на інший край приварили кусочок уголка і просверлили отвір. Таким чином ми стягнули всю цю будову єдиним каркасом. Хоча ця арматура, вона не замінить армопояс. Але, по-перше, армопояс також він дає дуже велику нагрузку на старі стіни. А по-друге, це дуже дорого, бо треба міняти і дах, і армопояс заливати, це, ну, великі кошти. Ми економимо гроші і робимо такий частковий ремонт, який дозволить ще прожити багато років людям в цьому домі. Ближче я вам покажу сам механізм. Ця арматура, вона загибається під кутом 90 градусів і надійно приварюється з усіх боків до уголка. І до уголка, який тримає цю шпільку. Шпілька приварена до арматури з двох сторін, так само, як і там далі арматура приварена одна до одної з двох сторін. Тут висверлен отвір, в який вставлена шпілька, шайба і гайка. І таким чином дом, виходить, має такий армопояс, але без бетону.